Дональд Трамп назвав великою поступкою Росії відмову від захоплення усієї України. Напередодні в американського президента саме була зустріч із норвезьким прем'єром Йонасом Гаром Стьоре у Білому домі.
Thank you very much. Mister We honored to have highly respected, the great Prime Minister of the Kingdom of Norway with us today, who, as you know, is thinking that uh, very strongly that they both want peace.
На тлі вчорашньої атаки по Києву Трамп зізнався, що був незадоволений ракетним ударом по українській столиці, а у своїй соцмережі зробив допис зі словами «Владімір, зупинися».
Without us, he is
Політик розповів, що поставив собі власний дедлайн для укладення мирної угоди між Україною та Росією і зберігає оптимізм, що найближчим часом вдасться вийти на фінішну пряму, але обидві сторони мають піти на поступки.
over the years, the United States has been very good to a lot of a lot of people. And I cooperated quickly
Президент Сполучених Штатів відхрестився від питань щодо Криму, зазначивши, що його захоплення було одинадцять років тому ще за президентства Барака Обами.
so many lives. First of all, just the
На питання журналістів, чи не настав час використати якийсь важель впливу на Кремль, той заявив, що вони і так багато тиснуть на російську сторону.
Toward and I think we'll be successful.
Припинення вогню можуть оголосити до літа. Таку думку висловив британський прем'єр Кір Стармер в інтерв'ю виданню «Телеграф». За словами політика, наразі вони перебувають на інтенсивній стадії переговорів, але додав, що саме Україна має визначати будь-які умови мирної угоди із Росією. Також Стармер повторив заклик до гарантій безпеки США для британських та інших західних сил, які планують розмістити в Україні для спостереження за дотриманням миру. Тим часом видання The Times пише, що в Лондоні заговорили вже і про ймовірну відмову від направлення військового контингенту до України через надто високі ризики. Натомість хочуть сфокусуватися на захисті повітря і моря, озброєнні та навчання української армії. У британському Міноборони цю статтю в The Times офіційно назвали спекуляціями і зазначили, що планування коаліції охочих ще в процесі. Чи пришлють в Україну миротворців і чи припиниться війна вже цього літа, обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Угоду про надра між Києвом та Вашингтоном цього тижня не підписуватимуть. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Як зазначив посадовець, обидві сторони досягли прогресу у цьому питанні, але ще є кілька тем, які потребують обговорення. Тиждень тому американська та українська сторони підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати й укласти угоду про надра. Пізніше у Білому домі запевняли, що саме двадцять четвертого квітня вдасться досягнути домовленості і підписати документ. Потім на нього чекатиме ратифікація в парламенті. Для розробки угоди українська сторона навіть найняла американську юридичну фірму.